Всіх вітаю. Позаду чергові 3 тижні Великої російсько-української війни. Перепрошую за паузу з оглядами з мого боку. І традиційно говоримо про ситуацію на лінії фронту, про допомогу, яка надається Україні, про дипломатичні зусилля, які стосуються врегулювання російсько-української війни. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то на Сумському напрямку або так званому Північно-Слобожанському Росія далі намагається наступати без особливих успіхів. Так само доволі активно далі Росія намагається тиснути в районі Куп'янська. Власне, ситуація там залишається важкою. Продовжуються інфільтраційні зусилля, спроби використовувати в тому числі інфраструктуру в вигляді труб, які потім були затоплені. Паралельно продовжується тиск не лише на околицях міста, але й спроба перерізати трасу, яка з'єднує Куп'янськ із великою землею. Тобто Куп'янськ продовжує залишатися епіцентром, одним із російсько-української війни. Так само продовжуються спроби противника рухатись від річки Жеребець до Оскола, тобто на стику Харківської, Донецької і Луганської областей. Так само продовжуються спроби рухатись вперед на напрямку Костянтинівському. З іншого боку, варто відзначити успіхи Сил оборони України по, скажімо, не просто стабілізації лінії фронту в районі Добропілля, але і по відвоюванню щонайменше 160 квадратних кілометрів українських територій. Мали відразу низку новин по звільненню населених пунктів в районі Добропілля, а також одного населеного пункту південно-східніше Покровська. Тобто Сили оборони України, десантно-штурмові війська, штурмові війська намагаються не просто стабілізувати ситуацію, але і дещо покращити ситуацію на нашу користь. Так само спостерігаються спроби противника далі просуватися в глибину Дніпропетровської області без особливих успіхів. І також по лінії фронту далі теж відбувається активний обмін відповідно ударами. Якщо ми говоримо про повітряні кампанії паралельні, які здійснюємо ми і наш противник, то за цей час відбулися дві потужних атаки комбінованих по території України, в результаті яких було задіяно рекордну кількість, більше 800 засобів повітряного нападу. І саме в результаті цієї атаки, в тому числі, постраждав Кабмін. Вперше урядовий квартал був зачеплений саме ударами. І з іншого боку, також в результаті іншої атаки саме територія Польщі вже зазнала удару до 19 засобів повітряного нападу типу безпілотник Залетіли на територію Польщі, і Польща була змушена задіяти саме пілотовану авіацію, ракети повітря-повітря і звертатися по допомогу до України. По результатам візиту міністра оборони Польщі була створена спільна робоча група, де Україна фактично буде передавати досвід, як дешево і ефективно перехоплювати відповідні повітряні цілі, тому що стало очевидно, що натівська система ППО ПРО, вона заточена під класичні загрози, типу пілотована авіація, балістичні крилаті ракети, але не на сотні дешевих безпілотників, обманок і ударних безпілотників. А Україна зі свого боку хотіла б отримати доступ до європейських грошей по програмі SAFE, які саме були виділені польській стороні як одному із розпорядників. Тобто бачимо взаємовигідну співпрацю. Повертаючись до ударів, власне, вже повітряної кампанії, яка здійснюється Україною, бачимо всі ті ж напрямки ударів, тобто удари по НПЗ, по перевалочним пунктам, паралельно з цим знищення логістики, і в тому числі залізничний транспорт, який використовується Росією для перекидання сил і засобів, і повітряна кампанія по знищенню систем ППО, ПРО, радіолокаційних станцій, тобто фактично теж дуже важлива кампанія, і поряд з цим з'явилася новина, що Росія звернулася до Туреччини щодо повернення комплексу С-400, який був проданий Туреччині в другу половину 2010-х років. Тобто Росія все-таки відчуває проблему, певну дефіцит засобів пропорційно тим завданням, які стоять, і пропорційно тому ураженню, яке наноситься силами оборони України, особливо це стосується, звичайно, тимчасово окупованого Криму, де активно діють різні наші спеціальні фактично служби. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні, то тут за останні 3 тижні, в принципі, чимало важливих інформаційних приводів ми маємо. Ключове – це те, що Сполучені Штати Америки нарешті схвалили перші пакети допомоги по новій схемі під назвою PURL, тобто пріоритетний список озброєнь для України. Схема, яка була, як відомо, запропонована влітку, в липні 2025 року генсеком НАТО, федеральним канцлером Німеччини, і яка передбачає закупівлі американського озброєння в інтересах сил оборони України. І були схвалені вже перші пакети, і за повідомленнями, власне, Володимира Зеленського, ці пакети включатимуть дуже важливі для нас боєприпаси, боєприпаси до систем Patriot і, звичайно, боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Паралельно США схвалили продаж нам авіаційних боєприпасів ЕРАМ. Це така відносно дешевий засіб ураження авіаційного базування, який може використовуватися як радянськими модифікованими винищувачами, так і, власне, F-16.
Загалом в 26-му році ми отримаємо щонайменше 650 одиниць, там в перші місяці загалом же об'єм постачання більше 3300 одиниць. І це є дуже важливо, нарощувати лінійку засобів авіаційного ураження до тих систем озброєння, які нам передавалися власне партнерами. Маємо також пакет допомоги від Швеції, який включає артилерійські засоби ураження, власне, і боєприпаси. До них бачимо системну допомогу саме з боку скандинавських країн. Також маємо те, що у Данії буде розгортатися виробництво твердого ракетного пального для України. Це один із стримуючих факторів для розвитку української ракетної програми. І що показово, Данія, вона пішла на нехтування певними своїми адміністративними і іншими нормами для того, щоб прискорити відповідний процес. Це є дуже цінно. І для України є проблематично розвиток саме виробництва ракетного пального в умовах постійної російської загрози комбінованих ударів. Так само з Британією починається по проекту «Октопус», тобто по українським кресленням, по українським розробкам. Це виробництво, власне, безпілотників в інтересах Сил оборони України. Це, звичайно, не інвестиції в український ОПК, але це пошук таких форм взаємодії, які були б вигідні і українській, і іноземній стороні, в даному випадку Великій Британії. Також паралельно відбулася ще одна зустріч у форматі «Рамштайн», група з питань обороноздатності України, де тепер головує Велика Британія і ФРН, і це є дуже знаково. Отримали, ну, в багатьох випадках це було просто підтвердження вже оголошених нещодавно пакетів або того, що оголосили буквально після останньої зустрічі. При цьому, що маємо не дуже позитивну новину з ФРН, про те, що запит Міністерства оборони ФРН на наступні 2 роки фінансування потреб Сил оборони України, він був, на жаль, федеральним урядом зменшений на 10 мільярдів. І таким чином, поки що ми чекаємо на рік, наступні 2 роки це 9-10 мільярдів від ФРН, якщо ми говоримо саме про урядове фінансування. Тобто тут ще залишається дуже багато роботи, незважаючи на весь той позитив, який ми побачили з боку уряду Фрідріха Мерца, в тому числі щодо фінансування українського ОПК. Ну і відбулася зустріч в Парижі під головуванням президента Макрона, зустріч так званої коаліції бажаючих, яка стосувалася сил запевнення, Reassurance Force, де стало відомо про те, що зголосилися 26 країн направити свої контингенти. Тобто в чисельному обрахунку мова йде про, ну, десь не більше, скоріше за все, 25-30 тисяч, скажімо так, тобто менше цифри, ніж озвучувались на початку. І ні в кого, в принципі, немає ілюзій, що Ці всі сили запевнення, коли вони будуть розгорнуті після врегулювання, а не до, на жаль, це буде один із компонентів пакету стримування, і це не буде основний компонент. Тобто всі розуміють, що основним компонентом це все-таки будуть Сили оборони України, які будуть підтримувати наші партнери за рахунок тренування, підготовки, обладнання, дорадчої підтримки, ну і, можливо, місій, які стосуються патрулювання повітряного і морського простору України спільного за участю наших партнерів. Тобто бачимо таку активність, при цьому, що на дипломатичному треку після саміту на Алясці, після відвідин президентом України і європейськими лідерами Білого дому, настало таке певною мірою затишшя в тому плані, що Дональд Трамп доволі віртуозно вискочив з-під тиску, який здійснюється на його адміністрацію щодо запровадження нових санкцій, які стосуються нафтового сектору Російської Федерації, надіславши листа країнам НАТО, що я готовий запровадити санкції, якщо європейці відмовляться від споживання російської нафти. Ну, це доволі типова поведінка в стилі Дональда Трампа, коли шукаються певні фактично відмовки, приводи щось не робити. І загалом в дипломатичному треку спостерігається та ж сама патова ситуація, коли Росія, розповідаючи про те, що в Білому домі є людина, яка готова їх слухати, при цьому не готові використати ті можливості, які їм пропонує Дональд Трамп і Білий дім, і наголошує фактично на максималістських вимогах і паралельно продовжує відповідну інтенсивність бойових дій, не відчуваючи такого тиску, щоб змінити відповідні свої стратегічні калькуляції, вважаючи, що у війні на виснаження Росія зможе виснажити бажання України воювати швидше, ніж втратити відповідний наступальний потенціал. Тобто в цьому плані стратегічна динаміка, на жаль, динаміка бойових дій, вона ніяким чином не сприяє швидкому врегулюванню на основі компромісу. При цьому варто все-таки завершити повідомленням, яке озвучив, власне, Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, про те, що росіяни за перші фактично 8 місяців з початку 2025 року втратили більше 300 тисяч вбитими і пораненими. Це є дуже серйозні цифри. І, скоріше за все, динаміка бойових дій і далі буде нагадувати поточну динаміку, тобто спроби росіян просуватися без проривів при паралельній складності для Сил оборони України повністю стабілізувати ситуацію. І в таких умовах, як наслідок, ми не маємо якби значних приводів для оптимізму, що ті зусилля, Трампа по врегулюванню можуть дати якийсь швидкий результат, але при цьому те, що Росія не може ці просування перетворити в прорив оборони української, теж не має абсолютної переваги в живій силі і техніці. І завдяки силам оборони України Росія теж військово і дипломатично не має тих умов для того, щоб нав'язувати якби ті параметри врегулювання, які вона хотіла. Тобто це були чергові робочі 3 тижні, де Сили оборони України здійснюють стратегічну оборонну операцію з метою нанесення такого рівня ураження, щоб Росія відмовилась від агресивних намірів відносно України.